Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні я хочу показати вам ще один реплей на ТВП. Продовжував на стрімі брати майстрів для того, щоб отримати безкоштовно новий легендарний камо на ТВП. Хто не знає, потрібно до кінця року взяти 5 майстрів на ТВП, до кінця 2023-го. Взяти 5 майстрів на ТВП, і за це ви отримаєте безкоштовно новий легендарний камо на нього. Хто не бачив цей стрім, рекомендую вам глянути. Я там взяв 3 майстра, і це другий майстер, який я вам буду показувати конкретно з цього стріму. Коротше що, я приїхав на СТ-позицію. Бачимо, що тут у нас виїжджає Супер Конкверор, видаємо по ньому барабан і майже його забираємо. А поки я кадешусь, хочу вас попросити, поставте вподобаєчку, напишіть потім, як вам цей реплей, як вам бій, як вам танчик ТВП, його понерфлять, можливо, коли ви дивитесь це відео, його вже понерфили, тому ось така у нас з вами історія. Також хочу сказати, що стрімлю кожного дня, починаю 18:00, робимо розіграші кожного стріму зараз, тому буду вас радий бачити на стрімах і в своєму телеграм-каналі, діскорд-сервері, ми там публікуємо актуальні і оперативні новини по бліцу, тому підписуйся, якщо не підписуйся на YouTube, на Twitch, на Trovo, на Telegram, на Discord. А я, поки вам розповідав інформацію, видав іще по бабасі тики, на жаль, одна не залетіла, здається. Ми бачимо, що наш правий фланг трошечки розчехляється. Дивіться, отут я не став стріляти, тому що бабаха була по мені націлена. І якщо б я зробив би постріл, я б засвітився, і вона по мені б там би видала б на фулку. Да? Не хотілося б, якщо чесно. Тут ми бачимо, що його підкрутило, два постріли у мене не залітає, і за те, що вони не залітають, у мене він по мені дає все ж таки один постріл по мені з пробиттям. Кадешимся, кадешимся, дивлюсь на обстановку, начебто у нас тут все більш-менш нормально, але не зрозуміло ще поки що, начебто й нормально, але мені зараз можуть там уже заїжджати в корму. І тут я тільки хотів стріляти по бабасі, ну і як завжди це буває, наш союзник просто бере і перекриває мій постріл своїм танком. Так, ну що, бачимо, що нас тут вже в кормі, нас вже тут, коротше, нас беруть в оточення, тому поки я кадешусь, приймаю рішення переїхати, тому що, бачите, як на мене упарювали танчики, і як ми бачимо, що тут уже обстановка у нас вже не дуже. Так, бачу, там їде Е4, тому я такий думаю, що робити? Ну, потрібно допомогти Мінотавру з Мінотавром, тому я об'їхав спеціально, щоб по мені Е4 не міг видати звідти тику. Але я, чесно кажучи, не думав, Я, чесно кажучи, не думав, а Е4 взяв, прям приїхав. Він приїхав. Я думав, він там буде стояти на позиції. Дав по ньому, по цьому, по катку. І тут я роблю дуже велику помилку. Я не справився з керуванням. І добре, що він мене не пробив тут фугасом, тому що якщо б він би думався мене зафугасить, у нього могло вилізти на фулку, і він би мене забрав би тут. Поки він тут, поки він на КД, я приймаю рішення його крутити, поставив його теж знову ж таки на каток. І останній мій постріл не зайшов на фугас. Тому, напевно, краще б я не стріляв би цим би фугасиком. <laughs> Але все ж таки я це зробив. Є четвертий все ж таки хоче мене, але він зрозумів, що поки він буде мене там чекати, то краще хай видасть по Мінотавру, ніж мене там буде чекати шотного. Забираємо, коротше кажучи, Є четвертого, такий бій. Отакі у нас були гойдалки. 5600 шкоди, 3 фрага і майстер. Чесно кажучи, я не думав, що дадуть майстра. Якось взагалі на цьому стрімі якось дуже класно були бої. 5600, 1600 дали досвіду і 3 фрага я зробив. Тому отакий відався бій. Пиши свою думку в коментарях. Нагадую, стрімлю кожного дня починаю 18:00. Є телеграм-канал, дискорд-сервер, Twitch, Trovo, також стріми йдуть. Буду вам радий, якщо підпишетесь, якщо не підписані. Виходять різного формату відео на цьому YouTube-каналі також. Тому ще раз дякую за перегляд, а я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.